Вітання! Для вас працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Під оплески та сльози щастя у Надвірній зустріли героя, який вернувся з російського полону. Володимир Алєксєєв, оборонець Маріуполя, який провів у неволі ворога майже 3 роки. В межах обміну 19 квітня повернувся на рідну землю. Як зустріли героя України у рідному місті, дивіться далі у сюжеті.
Надвірнянську громаду. Зустрічаємо нашого героя Володимира Алєксєєва гучними оплесками.
На центрі площі Шевченка у Надвірній подекуди нема місця куди стати. Мешканці громад, попри дощ, чекають, щоб зустрітися із своїм героєм. Володимир Алєксєєв нарешті вдома. В межах обміну 19 квітня російський полон для нього закінчився.
Я всім гарно дякую, хто, що ви прийшли, що так зустріли тепло дуже. Мені не віриться, чесне слово, що я вже вдома. Зустріли так, щоб ви всі так поверталися так, як я, живими, здоровими. Головне, щоб ви були здорові і живі. Слава Україні!
24-річному воїну все ще важко повірити, що все позаду. Під час слів захисника багатьом важко стримати сльози.
Я чесно, не вірив, що так будуть зустрічати. Я дуже вдячний, дуже дякую ті, хто зустрів, що так, що люди переживали. Я хочу, щоб так всі поверталися, так як я, живими і здоровими.
Що плануєте робити далі?
Я ще не обдумував це питання, я хочу додому.
Що перше ви сказали своїй мамі, коли вернулися?
Що я хочу її побачити. Я хочу до мами і все. Яке відчуття? Відчуття радості дуже великої, що я вже вдома, що вже все ззаді, позаді. Дуже радий, що так зустріли, аж не віриться.
Особливий приклад віри та незгасимої надії показала мати воїна, пані Олександра. Пригадуючи свої ночі в молитві та дні в очікуваннях, подякувала Богу за диво.
Найперше дякую Богу за диво, яке сталося в моєму житті. Мій син живий і мій син вдома. Це його милість, його сила, його любов привели мого сина через темряву полону назад до життя. Бо ще нещодавно кожна ніч була молитвою і кожен день чекання. У найстрашніші дні, коли не було звісток, коли руки опускалися, я трималася за молитву, за надію. І я знаю, не тільки моя молитва його зберегла. Молилася вся родина, молилися друзі, молилася громада. І я прошу, не зупиняємося, молімося далі, підтримуємо одне одного і вимагаємо.
Я вірю, з Божою допомогою всі наші діти повернуться додому. А ми, матері, будемо стояти в молитві, в єдності, в любові, поки не обіймемо кожного.
Міський голова Зіновій Андрійович пригадав на зустрічі героя розмову з його матір'ю, де й була почута радісна звістка.
Пам'ятаю 19 квітня о 15 годині 30 хвилин. До того часу ми з пані Лесею спілкувалися чуть не кожного тижня, а було декілька разів на день. І пані Леся повідомила про те, що її син вийшов з російської неволі. Повірте, що той час це було немов те, що ми робили на протязі останніх 2,5 років. Ми молилися, ми вірили, ми підтримували сім'ю, родину. Ми все робили для того, щоб звернутися в відповідні органи і взнати, де Володя.
Військових чекають і будуть чекати, а повернення Володимира на батьківщину обнадіює, що довгоочікувані зустрічі та воз'єднання з рідними будуть частішати.
А громаду оплески нема, не можна жаліти. Слава нашому герою! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Оплески, оплески, що так треба просити всіх?
Поліцейські Прикарпаття розслідують факт жорстокого поводження з тваринами. Виявили тіла трьох собак, ще один у важкому стані. Про хід розслідування злочину та максимальне покарання за скоєне розповіла старша інспекторка сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Поліція Івано-Франківщини розслідує факт жорстокого поводження з тваринами у Галичі. 25 травня до поліції надійшло звернення від мешканки міста Галича, яка повідомила про загибель тварин у приватному будинку. Оселю вона здала в оренду волонтерці для перетримки тварин. За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліцейські, які виїхали на місце події, виявили тіла трьох собак у чорних поліетиленових пакетах. Їх вилучили та передали для проведення експертизи. Ще одного чотирилапого правоохоронці знайшли в важкому стані. Його одразу ж передали ветеринарам для лікування. Волонтерки, яка орендувала будинок, у помешканні не було. Йдеться про жінку 1999 року народження. Поліцейські встановили, що у будинку вона утримувала власних тварин, а також брала собак на перетримку. Наразі правоохоронці вживають заходів для встановлення її місця перебування з метою притягнення до відповідальності. Слідчі відділення поліції номер 3 міста Галича розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами, максимальне покарання до 3 років позбавлення волі.
Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Поліція Івано-Франківщини закликає громадян не залишатися байдужими до випадків жорстокого поводження з тваринами. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо обставин цієї події, звертайтеся за телефоном 102 або ж до найближчого підрозділу поліції.
Нещодавно у Музеї історії Надвірнянщини відбувся форум музейників «Наше», що став знаковою подією для культурної спільноти Надвірнянського краю. Форум об'єднав представників музейних інституцій Надвірнянської, Делятинської та Переріслянської громад, засвідчивши їхню спільну мету – збереження та популяризацію місцевої історії і культурної спадщини. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Музеї Надвірнянщини – минуле, сучасне та майбутнє. У Надвірні відбувся форум музейників, який об'єднав представників музейних інституцій Надвірнянської, Делятинської та Переріслянської громад.
Вирішили провести такий невеличкий міні-форум і познайомити мешканців нашої громади з музеями Надвірнянського району. Такий більший формат заходу ми якраз вирішили провести в зв'язку з тим, що цього року, 3 грудня, наш музей відзначатиме своє 30-ліття.
Під час форуму обговорили актуальні питання, пов'язані зі збереженням музейних фондів в умовах сьогодення. Кожен з представлених музеїв презентував свій досвід створення та функціонування, поділився напрацюваннями та викликами, з якими доводиться стикатися у щоденній роботі.
Коли ми повернемося в ракурс боротьби України за свою незалежність, ми згадуємо перші паростки відродження української незалежності, про вихід нашої церкви з підпілля. Але мені закарбувався такий момент, коли в 90-х роках, особливо в західному регіоні, на місці пам'ятних споруд, на місці тих місць, які були і символічними, йде розмова про символічні могили, споруджувалися могили в знак пошани, подяки людям, які боролися за те, щоб Україна вийшла з того ярма. Так само визначалися ті будівлі, які споконвіків були історично особливо важливими для тої чи іншої громади. Йде розмова за цю місцину, яка в історії боротьби України за свою незалежність завжди відігравала таку особливу роль, коли йшла розмова про те, що відбувалося 80, 90, менше років, в 40-х, 50-х роках минулого століття саме у цих мурах. І коли кожного спитати надвірнянця, чи ви знаєте про музей історії Надвірнянщини, ми маємо розуміти, що нинішній захід – це в першу чергу просвітницький, бо ми розуміли, що в цих стінах колись відбувалося.
На форумі прийняли спільну декларацію. У цьому документі музейники висловили свої наміри продовжувати активну збережену інформаційну та дослідницьку діяльність протягом року.
Наш музей лицарства, мабуть, самий молодий, йому всього-навсього 2,5 роки. Це наше хобі, це наша історія, це він присвячений лицарству і історії нашого міста.
І наш музей – це не тільки про лицарство, про зброю, про обладунки, це перш за все про культуру. Адже лицар в основному це є носій культури. Кожен лицар повинен був вміти не тільки читати, писати, а й співати, малювати, танцювати, говорити компліменти дамам. Все це відбувається і в нашому лицарі, в нашому музеї лицарства, тому музей ми з гордістю називаємо інтерактивний, адже в нас нема таких тихенької ходи по залах, що нічого не можна доторкнутися, нічого не можна взяти. У нас все треба доторкнутися, до всього треба доторкнутися, все треба в руках потримати. У нас весело і в нас повністю інтерактив. Тому ми у своїх екскурсіях в музеї стараємося залучити театралізацію, залучити усіх відвідувачів стати акторами нашого музею, нашого театру, особливо дітей, але й дорослі також, це такі великі діти, тому вони також стають нашими акторами.
Результат цієї роботи – участь у масштабній конференції, яка запланована на грудень 2025 року і буде присвячена 30-річчю Музею історії Надвірнянщини.
Кожен музейний фонд, кожен експонат має свою захисну охоронну процедуру, і ці люди роблять надзвичайно, може, тиху, але дуже-дуже важливу роботу. І повторю свою улюблену фразу, що, можливо, якби не було в певний історично-політичний час великої суспільної уваги не на економіку спочатку, а на культуру, то, можливо, сьогодні війни би і не було. Тому що те, що роблять музеї, як казав Зіновій Мирославович, це є база, основа того, над чим ми трималися, тримаємося і будемо триматися.
Форум музейників «Наше» став важливим кроком у консолідації зусиль музейної спільноти Надвірнянщини, продемонструвавши їхню відданість справі збереження та популяризації багатої культурної спадщини.
Коли створювався, то був музей Марійки Підгірянки в Білих Ославах. Народження він має майже ровесник з Надвірнянським. Музей Марійки Підгірянки в Білих Ославах створений на зелені свята 1996 року, яке тоді пропадало на 2 червня. Кажу, що причетні ми до Надвірнянщини, тому що Надвірнянська районна рада в 96-му році теж прийняла рішення про створення музею у Білих Ославах. Я є засновником музею і дотепер вже 30-й рік ним керую. Дуже наперед хочу подякувати Надвірнянській районній раді, Надвірнянській адміністрації, яка підтримувала музей у Білих Ославах, який Десь тому 5 років перейшли ми вже до Делятинської ОТГ.
Ідея заснування цих музеїв походить ще далеко до 2008 року, ще з самого дитинства завжди любив колекціонувати якісь марки, монети, все, що мало якусь історію, декілька років, щоб було старше. І тут маю таку маленьку колекцію, привіз представити перші експонати. В той час, коли вони мені потрапили до рук, я ще не розумів про музеї до кінця, не знав, що вони можуть бути експонатами, але ці речі дуже мені сподобалися, так мене захопили, що стали стимулом таким продовжувати збирати ці всі артефакти, які стали основою нашої колекції. Допоміг мені і підтримав мене мій духовний вчитель, на жаль, сьогодні покійний отець Іван Качанюк. Він був дуже авторитетний священник на Надвірнянщині і не тільки. Люди довіряли йому, і так ми змогли зібрати цю велику колекцію. Гордість нашого музею етнографічного – це є вишиті сорочки, яких маємо в колекції понад 270. Всі вони є автентичні, походять з початку і першої половини ХХ століття. Одна з них, саме перша, з якої прив'язалася така моя любов до цих сорочок. Мені дуже сподобалися оці манжети, які в нас по місцевому називаються бінькети, а так то є вишивка по брижах. І від того часу я почав збирати ці речі.
Спільна робота та обмін досвідом, започатковані на форумі, безсумнівно сприятимуть подальшому розвитку музейної справи та підвищенню її ролі у культурному житті громад.
Навчитися на ділі. Студенти Надвірнянського фахового коледжу стажувалися у структурних підрозділах Надвірнянської міської ради. Нещодавно програма «Молодь і громада» мала фінальний етап. Це підбиття підсумків діяльності та презентація напрацьованого. Детальніше у наступному сюжеті. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася фінальна частина програми «Молодь і громада». В основі проєкту забезпечити стажування активної студентської молоді у структурних підрозділах Надвірнянської міської ради. Кожен із присутніх у формі презентації висвітлював свої напрацювання. Дівчина Вікторія поділилася своїми думками щодо цього досвіду, а також рекомендаціями. Це був цікавий насичений місяць, каже дівчина.
Взагалі я програміст, і я б ніколи не подумала, що буду працювати в освіті. Але для мене це було дуже цікаво. Я прийшла сюди з метою з англійською, створити якийсь проект. Я надіюсь, що його життя не закінчиться, якщо я піду з цього проекту, а буде продовжуватися. Так, я реалізувала два. Це були два форуми з учнями школи, це було в третій школі, з групою Раду студентів, Радою старост і просто з учнями. Наступним поколінням побажаю, що якщо їм буде можливість, якщо цей проект буде далі тривати, брати можливість, навіть якщо вони вчаться по цій спеціальності, пробувати, розвивати.
Свої можливості в цій тільки спробувати, не боятися задавати запитання. Якщо вас щось цікаве, задавати багато питань. Я вірю, що в тому відділі, який ви будете працювати, вони вам нададуть відповіді на всі ваші питання. І цікавитись, і старатись включати в цю роботу на той максимум, наскільки вони хочуть і можуть.
Також Вікторія висловила бажання ще раз долучитися до цієї програми, але зауваживши свої критерії щодо наступного місця праці.
Звичайно, я б дуже хотіла ще раз спробувати. Напевно, якщо б була вже не в коледжі навчалась, тому що взагалі це нагрузка, це витрачається час, цінний час. Я дуже рада, що я провела його тут. Напевно, вибрала щось більше зв'язане з міською радою, ближче, ближче до влади.
А ось дівчина Христина проходила стажування у службі у справах дітей. На її думку, це цінний досвід.
Я брала участь у проєкті «Молодь і громада», який організовувала Надвірнянська міська рада. Мені дуже сподобалося, було цікаво. Я була у службі у справах дітей. Працівники охоче відповідали на наші питання. Це було дуже цікаво і це цінний досвід в житті. І я бажаю наступних, хто буде проходити цей проект, успіхів та щоб вам сподобалося цей проект і робота в ньому.
Голова профспілкової організації студентів Надвірнянського фахового коледжу НТУ Тетяна Богославець також була присутня на заході. Зосереджуючи увагу на присутніх студентах, було пояснено рішення залучення других та третіх курсів. До того ж стало відомо, що студенти мали свободу вибору, тому потрапили у ті структурні підрозділи, в які бажали.
Важко не було, але треба було підібрати таких студентів, яким би було цікаво. Ми не зосереджувалися на першому курсі, тому що вони ще не визначились конкретно, ким вони будуть. Вони вступають на спеціальність, але вивчаючи загальноосвітню підготовку, і тому студентів першого курсу ми навіть не розглядали як учасників цього проєкту. А вже другий, третій курс, дівчата і хлопці, які вже такі більше сформовані, вже вивчили деякі спеціальні дисципліни, вони вже могли собі навіть обрати, вони насправді самі обирали управління, в яке їм будуть цікаво йти. Тому ці, які залишилися до кінця, тому що декілька відпало, зрозуміло, що вони не туди попали, чи не те хотіли вибрати, чи інакші у них були очікування, то вони відпали, органічно відпали. А ті, які дійшли до кінця, отримали сьогодні сертифікати, я думаю, що вони отримали дуже такий досвід для себе, який їм пригодиться в житті, і вони ніколи не шкодуватимуть за те, що вони брали участь у цьому проєкті.
Хоча спочатку було 25 студентів, до фіналу програми число зменшилось до 19, адже не всі мали змогу дійти до кінця. Начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк своєю чергою висловив думку, що такого роду захід стане традиційним.
Я думаю, що вони провели позитивно час, вони Ділились враженнями своїми, ділились презентаціями, задоволені, а це найголовніше в нашому проєкті. Я думаю, що це війде в нашу традицію і щороку він буде відбуватись саме в Надвірнянській міській раді.
Захід став хорошою візуалізацією, як молодь з її сучасним баченням може співпрацювати із досвідом фахівців. На заході кожна із груп студентів ділилася вивченим відкриттями та інсайтами. Наприкінці своєї цікавої подорожі тривалістю у місяць учасники отримали сертифікати як знак своєї активної позиції у житті громади.
Нагороджується Софія Рандзяк.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.